Любіть рідну мову. Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє, мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона, як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть.
Від рідного слова ти сил набирайся, ніде і ніколи його не цурайся.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, бо жива, як їх почує.
Моя Україна, ти сильна і багата, у тебе мільйони найкращих синів, і мова твоя солов'їнна, крилата, ще світу покаже великий мотив.
Мова то серце народу, гине мова, гине народ.
Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна.